В Україні хочуть легалізувати порнографію. Відповідний законопроєкт планують зареєструвати у Верховній Раді і вже збирають підписи. Що саме зміниться? Які злочини декриміналізують? Скільки на цьому може заробити державний бюджет України? І хто найчастіше кришує цю сферу? Про все це розкажу далі. Це LIGAnet. Мене звати Тетяна Кругова. І не поспішайте забирати від екранів дітей. Ми розкажемо про все максимально пристойно. Автором законопроєкту про декриміналізацію порнографії став народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. Він пропонує переглянути дію двох статей Кримінального кодексу. Почнемо з 301-ї. Вона стосується ввезення, виробництва та поширення порнографії. Наразі стаття передбачає штраф 68 тисяч гривень або до 3 років в'язниці. Її пропонують викласти у новій редакції, яка передбачатиме покарання лише за поширення дорослого контенту без згоди особи, яка у ньому зображена, або за поширення серед неповнолітніх. І ще одна стаття Кримінального кодексу, яку хочуть змінити, це 302. Вона стосується організації місць розпусти. Наразі вона передбачає 34 тисячі гривень штрафу або позбавлення волі до 5 років. Її пропонують взагалі скасувати. Що це означає на практиці? Створення та поширення відео для дорослих стане легальним, а так звані місця розпусти вийдуть з тіні і стануть законними. І це може принести бюджету мільйонні надходження. Навіть зараз, коли виготовлення полунички – це злочин, стрімінгові платформи, де її публікують, офіційно платять податки в Україні.
Найбільша платформа OnlyFans в Україні в цьому році, навіть за півроку, заплатила 34 мільйона гривень податків офіційно, які пішли на армію. 34 мільйони. Волонтерський рух дівчат, які зібрали через OnlyFans, навіть демонструючи, напевно, своє тіло. 31,5 мільйонів гривень на армію. Теж зробили це офіційно і теж внесли це на рахунок армії.
34 мільйони гривень, які сплатила в український бюджет OnlyFans, це тільки ПДВ, який платять споживачі контенту. А от творці, які цей контент продають, наразі не платять нічого, бо вони поза законом. Якщо їх узаконити, за оцінками експертів, бюджет України міг би отримувати 3 мільярди гривень на рік. Ніяких податків наразі не сплачують і вебкам-студії, принаймні офіційно, вони традиційно платять тим, хто їх кришує. В більшості випадків це місцеві правоохоронці та чиновники. Давайте порахуємо. Експерти кажуть, що в Україні працюють 25 тисяч вебкам-моделей, і кожна з них щомісяця заробляє від тисячі доларів. Якщо порахувати лише податок на доходи фізичних осіб та військовий збір, то виходить близько 2 мільярдів гривень на рік.
Але легалізація порнографії – це не лише про гроші, це ще й про мораль. А в Україні ця ідея може розбитися на друзки через консервативні погляди суспільства. Як не крути, але українці часто не готові до таких ліберальних змін. І такі настрої підігрівають окремі політики-популісти. Я вже бачу, як дехто з них з кожної праски буде кричати, що всі ми станемо порноакторами, як це було з медичним канабісом.
Надо ж хворих лікувати, розумієте? І тому нам треба вирощувати тут марихуану і вже остаточно споїти і скурити своє суспільство, свою молодь, своїх дітей, розумієте?
Коли таке чуєш, здається, що легалізували не тільки медичний канабіс. Жарти жартами, щоб ви зрозуміли, що які зміни нам таки потрібні, приведу лише два коротких приклади. На початку року СБУ викрила масштабну злочинну схему кришування проституції в Києві та інших містах України. І хто, ви думаєте, її організував? Самі ж правоохоронці, а саме Департамент міграційної поліції. Щомісячні прибутки становили 50 мільйонів гривень. Жінок шукали у соцмережах, відправляли як ескорт по всій Україні і навіть за кордон. Плата за послуги коливалася від 500 до 10 тисяч доларів за ніч. І поки поліцейські кришували проституцію, в той же час в тій же країні виносилися ось такі, м'яко кажучи, дивні вироки. У липні суд на Полтавщині визнав винною дівчину, яка переслала два делікатні відео своєму хлопцю та оштрафував її на 34 тисячі гривень. Чуєш про подібне і виникає лише одне питання. Як ми дожилися до того, що поліція кришує проституцію, а суди штрафують за відверте відео? Здається, щось у нас точно пішло не так, і це потрібно виправляти. А як це працює у світі? Чи дозволена порнографія в розвинених країнах? Зараз все розкажу. Полуничка легалізована в більшості країн Європейського Союзу. Серед них Німеччина, Іспанія, Франція, Польща. Там дозволені публікація та придбання порноконтенту з віковими обмеженнями до 18 років. І, звичайно, дитяча порнографія заборонена. Росія, попри свої православні скрепи, дозволяє порно з обмеженнями. Я вже мовчу, яку порнографію вона зробила з міжнародним правом. Україна ж відноситься до списку країн, де дорослий контент повністю заборонений. В цьому списку, окрім нас, весь мусульманський схід, Білорусь та майже всі країни Африки. Така собі компанія. То куди саме нам рухатися в цьому питанні? Я вважаю, нехай це вирішують наші депутати. Вони все-таки обрані народом, представляють своїх виборців і їхні думки, нехай беруть на себе відповідальність за складні рішення і спробують догодити усім. А ми поживемо, побачимо, що з цього вийде. До зустрічі!